Росію накрив потужний буревій. Дерева трощать автівки, дахи зриває з будинків. Москву знову затоплює. Що відбувається в країні-агресорі та які ще катаклізми чекають росіян? Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. У Росію прийшла нова негода. Потужний буревій зафіксували одразу в кількох регіонах. Зокрема, в Оренбурзькій області. У місті Бугуруслан з корінням вириває дерева з землі та здіймає в небо дахи будинків. Через негоду у деяких будинках зникло світло. Схожа ситуація і в Ханти-Мансійському автономному окрузі. Наприклад, у Нижньовартовську на проспекті Перемоги дерево впало на припарковані біля будинку автомобілі. Те ж саме трапилося і на вулиці Дзержинського, Менделєєва та Нафтовиків. Жителі міста скаржаться, що від поривів вітру завалилися паркани, а контейнери зі сміттям розкидало у дворах. Дісталося і Нафтоюганську. В одному з подвір'їв контейнери для сміття розлетілися в різні боки, пошкодивши при цьому автомобілі. А у 12-му мікрорайоні на припарковану машину звалилося дерево. По всьому округу вже оголосили штормове попередження. У російському МНС повідомили, що сильний вітер у східній частині округу сьогодні розвиватиме швидкість до 21 метра на секунду. Найбільша негода торкнеться Сургутського, Нафтоюганського та Нижньовартовського районів. У Новосибірську тим часом свої проблеми. Місто тоне. А все через потужну зливу та проблеми з ливнівками. Наприклад, затопило вулицю Російську поруч із новими елітними будинками. На інших проспектах ситуація не краща. Місцеві мешканці розповідають, що після зливи дорогу перейти неможливо, оскільки туди стікає вода з усіх околиць. Щоб мерія звернула хоч якусь увагу на проблему, довелося йти до суду. Виявилося, що на кількох вулицях просто немає виходу до каналізації, тому дощі і талі води розмивають асфальт. Прокуратура виграла позов, і тепер міська влада змушена буде збудувати ливнівки на вулицях Кутателадзе, Варшавській, Енгельса і Бердському шосе. А доти Новосибірськ виглядає ось так. Злива також наробила шкоди в Ульяновську. Подекуди лежать перевернуті машини, вулиці перетворилися на річки, а люди ж пересуваються на човнах. Місцеві медіа зазначають, що по Ульяновську багато пошкодженого транспорту і повалених дерев. Через негоду без світла сидять жителі двох сусідніх населених пунктів – Ушаківки та Великих Ключищів. А стадіон, де грає місцева команда «Волга», перетворився на великий басейн.
Невтішні прогнози синоптиків і для москвичів. Столиця Росії завтра знову піде під воду. Там очікують потужну зливу та рекордні 34-36 мм опадів. А у Підмосков'ї взагалі прогнозують смерч. Зауважу, що Москву заливало кілька днів поспіль. Серйозний потоп стався на заході та південному заході російської столиці. Усе через проливні дощі. Водіям довелося вилазити через вікна із затоплених автівок. Рух багатьма вулицями перекривали. Київ знову затопило, але цього разу не через дощ. На перетині вулиць Жилянська та Симона Петлюри стався черговий прорив трубопроводу. Очевидці спостерігали, як вода тече проїжджою частиною. Також затопило тротуари.
Не, ну что, красиво. Нормально. Да, но оно аж подорвало.
Згодом у КМДА повідомили, що фахівці «Київтеплоенерго» локалізували пошкодження тепломережі на вулиці Симона Петлюри. Вони підтвердили основну версію – аварія сталася під час гідравлічних випробувань. Комунальні служби обіцяють замінити пошкоджену ділянку тепломережі. У КМДА наголосили, що під час підготовки до зими без подібних гідравлічних випробувань не обійтися. Цитую. Випробування дозволяють виявити та своєчасно усунути слабкі місця трубопроводів влітку та вчасно замінити пошкоджені ділянки. Тому подібні пошкодження, особливо на ділянках трубопроводів великого діаметру, можуть відбуватися, поки триватимуть тестування. Кінець цитати.
Тим часом із Європи прийшла інша неприємна звістка. Буцімто вже у четвер, 20 червня, Україну знову накриє пил із Сахари. Про це повідомили фахівці Європейської програми дослідження навколишнього середовища «Копернікус». За їх даними, цього дня також дощитиме, тому пил із Сахари змиється в осад і залишить сліди на землі та автівках. Проте невдовзі в Укргідрометцентрі спростували цю інформацію. Там зауважили, що пил з Африки дійсно прийде, але він зосередиться над Середземномор'ям. До України та Києва, зокрема, він не дійде. Тому не варто непокоїтися через можливе погіршення якості повітря найближчими днями. Втім, погода 20 червня у столиці все одно зіпсується. В Укргідрометцентрі прогнозують короткочасні дощі, грози та навіть град у деяких районах Київщини. Також можна буде спостерігати мінливу хмарність, вітер з південного заходу з часом зміниться на північно-західний. Пориви сягатимуть 7-12 метрів на секунду. Температура у столиці вночі не перевищить 20 градусів, а вдень коливатиметься у межах 22-24 градусів. Рівень небезпечності перший – жовтий. Загалом атмосферний фронт у четвер накриє майже всю Україну, тому дощитиме у західних, північних, центральних областях. У більшості регіонів очікується сильний вітер, можливі штормові пориви до 15-20 метрів за секунду. За словами синоптикині Наталії Діденко, спека дещо спаде. Але не на півдні, там вдень від плюс 28 до плюс 33 градусів. У подальшому, після 21-22 червня, спекотне літо повернеться до України. Хороші новини з фронту. Українська армія відбила деякі позиції у росіян на півночі Харківщини. Це підтверджує Інститут вивчення війни. Американські фахівці пишуть, що ЗСУ впродовж останніх кількох днів покращили позиції біля Глибокого, що на півночі від Липців. Водночас, за даними аналітиків, у Вовчанську тривають запеклі бої. При цьому окупанти досі тримають територію агрегатного заводу у центрі міста. У Генштабі уточнили, що тільки за минулу добу загарбники втратили на півночі Харківщини понад 130 осіб вбитими та пораненими. Також на металобрухт пішли ворожий танк, бойова броньована машина, артилерійська система та 4 автомобілі. Не менш складна ситуація під Часовим Яром. Тільки від початку дня росіяни там провели вже 9 штурмів. Бої точаться біля Кліщіївки, Калинівки та Іванівського. Найбільша армія Росії тисне під Покровськом. Генштаб повідомляє, що загарбники вже 13 разів спробували прорвати оборону ЗСУ неподалік Новоолександрівки, Калинового, Сокола та Новоселівки Першої.
Українські воїни роблять все можливе, щоб не пустити росіян вглиб території. І хоча здається, ніби ситуацію на фронті вдалося стабілізувати, це не так. Про те, що вона критична, в інтерв'ю «Українській правді» заявив командир 2-го батальйону 3-ї штурмової бригади Дмитро Кухарчук. За його словами, найбільші проблеми для ЗСУ створюють артилерія та піхота ворога. Каби і дрони – це допоміжні засоби. На думку Кухарчука, росіяни ще довго можуть повільно просуватися, якщо не змінити підходи у війні. Цитую. «Так, зараз ми програємо цю війну, це очевидно. Ми втрачаємо території, ми втрачаємо найкращих людей. Багато хто говорить, все нормально, зараз ми мирний договір укладемо з Росією, буде статус-кво і все розсосеться. Основне питання – навіщо це РФ?» Кінець цитати. Допомогти Україні переломити хід боїв можуть поставки F-16. І базуватися вони будуть на українських аеродромах. Про це повідомили у Білому домі. Фактично, там спростували припущення, що частину F-16 розмістять на території союзників, аби вберегти від російських ударів. Наведу слова помічника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана. Цитую. «Двостороння угода про безпеку, підписана між США та Україною, підтвердила тезу про те, що ми хочемо допомогти Україні знайти ці винищувачі. Вони мають базуватися в Україні». Кінець цитати. У Пентагоні тим часом анонсували розширення навчання на винищувачах для України. Поки що пілоти проходять тренування в Аризоні та Данії. Невдовзі додаткові місця з'являться в інших країнах Європи, що входять до повітряної коаліції. Водночас в Естонії всерйоз розглядають можливість відправки своїх військ до України. Обговорення вже тривають. Це підтвердила посол Естонії в Україні Аннелі Кольк. Каже, для Таліна відправка військ на війну проти Росії – це не червона лінія. Далі цитата. «Ми сподіваємося на спільну позицію НАТО чи ЄС. І наші лідери, я маю на увазі особливо Міністерство оборони, вони це обговорюють. І нещодавно вони сказали, що для нас немає нічого неможливого». Кінець цитати. У Росії тим часом втомилися від брехні Кремля і вимагають розкрити реальні втрати у війні проти України. Відповідну петицію пропонує підписати Коаліція проти пропаганди. Вона зазначає, що оголошений Путіним рік сім'ї в РФ обернувся роком сімейних трагедій. Тільки за словами диктатора, Росія щомісяця втрачає в Україні 10 тисяч осіб. Активісти припускають, що кількість вбитих окупантів насправді набагато більша. Ані дня без вибухів у Росії. Знову гучно в Білгороді. На місто у середу вранці полетіло одразу кілька цілей. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, російська ППО щось збила. А місцеві жителі зафіксували вибух у небі над Білгородом. Водночас чиновник уточнив, що уламки впали в селищі Майський. На території одного з будинків пошкоджено скління веранди, в іншому посікло фасад та вибило вікна.
Невдовзі у Міноборони Росії відзвітували, що загадковою ціллю над Білгородом був дрон. Його нібито збили. Уже за годину в області знову оголосили повітряну тривогу, яка завершилася потужним вибухом. Оборонне відомство окупантів вкотре заявило про збиття ще одного БПЛА. Багато бавовни було вчора на території всієї Білгородщини. Вибухи лунали в 6 районах. Про це повідомив губернатор Гладков. Та він, схоже, заплутався у власній брехні. Чиновник стверджував, що тільки по околицях Білгорода запустили 4 безпілотники, з яких система ППО якимось чином збила аж 5. І додав, що в районі пошкоджені будинки та автівки. Крім цього, прильоти зафіксували у Борисівському, Валуйському, Грайворонському, Красноярському та Шебекінському округах. Поранень зазнали троє місцевих жителів. Тим часом не шкодує Білгородщину навіть власна авіація. Видання «Астра» повідомило, що з російських літаків на територію регіону впали ще 3 бомби. Таким чином, за останні 4 місяці пілоти бомбардувальників РФ скинули вже 103 авіабомби на Білгородщину. Та ці кричущі випадки не тривожать місцеву владу. Вона більше переймається майбутніми пожежами. Губернатор навіть скликав окреме засідання, на якому закликав посилити заходи безпеки напередодні жнив. Особливо він непокоїться через ситуацію в прикордоні, де обстріли не стихають, а отже, палатиме там ще багато. Проте не Білгородом єдиним. Вибухи минулої ночі лунали і в Курській області. Вже на ранок губернатор повідомив про прильоти в Тьоткіно. Там спалахнула пожежа в господарських будівлях. Чиновник запевнив, що полум'я оперативно загасили, а ніхто з мешканців села не постраждав. Окрім Тьоткіно, постійно прилітає і в інші прикордонні населені пункти. Тільки впродовж вівторка вибухи зафіксували в багатьох селах Глушківського, Коренівського, Рильського та Суджанського районів. Місцева влада скаржиться на атаки дронів камікадзе та скидання вибухівки з коптерів. Нічого дивного, адже це відповідь на постійні обстріли російськими військами Сумщини. Тим часом з'явилися нові подробиці учорашніх прицільних ударів по нафтобазах окупантів. Аналітики Інституту вивчення війни підтвердили, що Сили оборони України атакували нафтовий термінал в портовому селищі Чушка Краснодарського краю. По ньому прилетіла модифікована ракета «Нептун». Американські фахівці припускають, що Україна могла б використати «Атакамс», проте досі немає дозволу від США бити цією зброєю по території Росії на цьому напрямку. Також підтверджена успішна атака ЗСУ по нафтобазі в Азові Ростовської області. Знімки із супутника свідчать про потужне ураження цистерн із нафтопродуктами. Ба більше, вони палали більше доби. Російські пожежники тривалий час не могли впоратися з вогнем.
Зауважу, що Україна вже не вперше бере на приціл об'єкти паливного комплексу Росії саме на цьому напрямку. Наприклад, уражений вчора термінал в селі Чушка безпосередньо межує з територією порту Кавказ. По ньому прилетіли «Нептуни» в ніч на 31 травня. А загалом у першому кварталі 24-го свої потужності зупинили щонайменше 7 російських заводів. Через атаки на НПЗ Росія збільшила закупівлю бензину в Білорусі, а також попросила про постачання Казахстан. Очевидно, що подібні атаки триватимуть надалі. Росіяни знову обстріляли Харківщину. Під ворог потрапило 5 населених пунктів. Зокрема, у селі Курилівка поранень зазнав 47-річний чоловік. Його забрали до лікарні. Також пошкоджені житлові будинки та господарчі приміщення. Крім цього, окупанти скинули авіабомби на села Сименівка та Слатине. За даними начальника поліції регіону Володимира Тимошка, одна жінка постраждала, 11 житлових будинків пошкоджені. Також уламками посікло будівлю пошти, клубу та магазину. А в Родичах на Харківщині сталася ще одна трагедія. Семирічний хлопчик підібрав вибухівку, яка здетонувала. Це була частина міни пелюстки. Дитина у лікарні у стані середньої тяжкості. Під постійними обстрілами загарбників мирні жителі Донеччини. У вівторок одна людина загинула в Курахівці. Також є 3 поранені особи – це жителі Курахівки, Часового Яру та Зарічного. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Водночас на Запоріжжі упродовж доби росіяни завдали 379 ударів по 8 містах та селах. За даними очільника області Івана Федорова, під вогнем були Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Новоандріївка, Роботине, Левадне та Малинівка. Обійшлося без загиблих і поранених. Видихнути можуть жителі Дніпропетровщини. Минула ніч пройшла без обстрілів. Втім, сили ППО збили над територією області 4 шахеди, по 2 у Криворізькому та Нікопольському районах. А на Херсонщині було традиційно гучно. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 19 населених пунктів, серед яких і Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали, зокрема пошкодили багатоповерхівку та 7 приватних будинків, також територію навчального закладу, заводу та ферми, гаражі та приватні автомобілі. 3 людини дістали поранення, ще 6 шахедів вночі збили на Дніпропетровщині і ще один на Миколаївщині. Уламки останнього впали у Первомайському районі. На щастя, ніхто не травмувався. Крім цього, вчора окупанти завдали удару FPV-дроном та артилерією по Куцурубській громаді. Дісталося через атаку дронів камікадзе і Кіровоградщині. В Олександрійському районі вночі в кількох приміщеннях були пошкоджені вікна. Про це повідомив керівник ОВА Андрій Райкович. Він зауважив, що загиблих і поранених вдалося уникнути.
Ще 5 шахедів минулої ночі полетіли на Львівщину. Сили ППО збили всі дрони. Проте уламки впали в селі Малехів і пошкодили багатоповерхівку. Там вибило 20 вікон. Крім того, було пошкоджено офісне приміщення. Його охоронець зазнав легких поранень. Інший постраждалий – 70-річний чоловік. Його госпіталізували із множинними осколковими пораненнями та кількома вогнепальними переломами. Рештки інших знищених дронів упали на науково-дослідницький інститут у Львові. Будівля отримала суттєві пошкодження. Загалом минулої ночі загарбники запустили по Україні 21 шахед. Летів він із напрямків Приморсько-Ахтарськ та мис Чауда. ППО збила 19 дронів «Камікадзе» у Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Хмельницькій та Львівській областях. Тим часом загроза з моря не зникає. В Чорному та Азовському морях Росія тримає 3 кораблі-ракетоносії. За даними ВМС ЗСУ, один із них споряджений крилатими ракетами «Калібр» загальним залпом до 4 ракет, а ще 2 – до 16 ракет. Чи наважиться командування РФ застосувати їх у бою, побачимо найближчим часом. Підписуйтесь на «Фабрику новин» і стежте за ситуацією разом із нами. Дякую за увагу. До зустрічі.